Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про річку Дніпро. Дніпро – одна з найбільших річок Європи, що протікає через територію України, Білорусі та Росії. Ця річка є не лише важливим водним шляхом, а й символом української культури, історії та природи. В цій розповіді ми розглянемо її значення, цікаві факти та вплив на життя людей. Географічні особливості. Дніпро має довжину близько 2201 км, що робить його третьою за довжиною річкою в Європі. Він починається з Валдайських висот і впадає в Чорне море. Річка протікає через численні міста, серед яких Київ, Черкаси та Запоріжжя, об'єднуючи різні регіони України. Історичне значення. Дніпро відігравав ключову роль у розвитку української цивілізації. З давніх давен він був важливим торговим шляхом, а також межею між різними культурами та державами. На його берегах розташовані численні історичні пам'ятки, такі як Київська лавра та Запорізька Січ. Екологічне значення. Річка є домом для багатьох видів птахів та риб. У Дніпрі мешкають риби, такі як судак, щука та карась. Заплави річки слугують середовищем для птахів і інших тварин, що робить Дніпро важливим екологічним об'єктом. Цікаві факти. Гідроелектростанції. На Дніпрі розташовані кілька великих гідроелектростанцій, які забезпечують електрикою мільйони людей. Культурні символи. Дніпро згадується у багатьох українських піснях, поезіях та легендах, символізуючи свободу та незалежність. Природні краєвиди. Уздовж річки можна знайти мальовничі пейзажі, які приваблюють туристів з усієї країни. Дніпро – це не просто річка, а жива артерія, що пронизує Україну, зберігаючи її культуру та історію. Він є свідком численних подій, що відбувалися на його берегах. Важливо берегти цю природну красу та пам'ятати про її значення для нашого майбутнього. Дніпро – це джерело життя, натхнення та надії для багатьох поколінь. Сподіваюся, ця розповідь надихне вас на нові відкриття та дослідження.